Теплогенеруючі підприємства приводять до ладу теплопункти і мережі, в тому числі пошкоджені ворогом під час рашистських обстрілів. Заступник міського голови Віктор Геращенко поінформував депутатів під час позачергової сесії міської ради про підготовку міста до опалювального сезону, зокрема про роботу облтеплокомуненерго і ТЕЦ. Наразі підприємства проводять гідравлічні випробування у будинках.
Теплокомуненерго буде готове до опалювального періоду. шістсот дев'яносто вісім будинків виконано роботи вже по п'ятсот сімдесят одному будинку. ТЕЦ у нас обслуговує, надає теплову енергію гарячого водопостачання п'ятсот вісімдесят шість будинків. Гідравлічне випробування виконано у п'ятсот сорок трьох.
Депутати Чернігівської міської ради у червні прийняли програму відновлення Чернігівської ТЕЦ, яка суттєво постраждала від обстрілів рашистів. Як повідомив Віктор Геращенко, сто дев'ять мільйонів гривень з міського бюджету направлені на придбання нового обладнання та проведення відновлювальних робіт. Кабмін виділив сто мільйонів гривень. Їх розпорядженням займається Чернігівська ОВА. За графіком йде передача майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ в управління місту.
Інвентаризаційна комісія зробила повну інвентаризацію майна. Передано матеріали інвентаризації на всі необхідні документи суб'єкту оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки. Передача єдиного майнового комплексу у нас по графіку тридцятого нуль дев'ятого двадцять другого року.
Борги, які накопичила Чернігівська ТЕЦ, складають п'ятсот сорок мільйонів гривень, і за них треба розрахуватися у будь-який спосіб, наголошує міський голова Владислав Атрошенко.
Нема погашення, газ не включають. Є так, юридично така можливість існує, окрім цього опалювального сезону. От в цьому опалювальному сезону, сезоні працює режим П С О, це режим покладання спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз», де в цьому режимі НАК «Нафтогаз» не має права відключення за борги чи будь-що. А в цілому це є проблема. Зараз буде працювати Державна аудиторська служба, вона свої висновки зробить. Була комерційна структура, от, вона орендувала майновий комплекс, ця ТОВка напрацювала борги, і яким чином е, ці борги стануть боргами міста. Після закінчення режиму П С О, тоді у НАКа з'являється можливість не е, давати ліміти на газ.
Місто готує до зими і пошкоджені під час обстрілів російським агресором об'єкти Чернігівводоканалу, Ч Т У, відновлює багатоквартирні будинки чернігівців. Головне – технічно підготувати всі комунікації та інженерні мережі до опалювального сезону, кажуть посадовці, щоб в оселях містян були світло, газ і тепло. Заступник міського голови Віктор Геращенко зауважив, що вже є рекомендації міністерств і Кабміну щодо зменшення споживання ресурсів на десять відсотків.
Тож теплогенеруючі підприємства будуть вимушені затверджувати графіки подачі гарячої води згідно з цими вимогами.
Є от деякі коментарі деяких посадових осіб про те, що все буде добре, буде значить, тепло в квартирах, так як стандартно і так далі. Це, ці повідомлення, вони занадто є оптимістичними і заздалегідь вони не відповідають дійсності з огляду на дуже просту технічну причину, тому що нам доведено Кабінетом міністрів і НАК «Нафтогаз» обсяги споживання нуль цілих дев'ять десятих від попереднього опалювального сезону. В який спосіб зберегти те саме тепло при обсязі споживання на десять відсотків нижче? Це надзвичайно важко досягти. Задача технічно підготуватися, вона буде вчасно виконана, все буде нормально, але при меншому обсязі газу буде трошки холодніше.
Доведені цифри – це фактично ліміти газу, каже очільник міста. І ці виклики треба врахувати.
Можуть бути такі от нюанси, що не буде так солодко, як ми хочемо. Ми повинні розуміти, що у нас найголовніша є складність і задача – це залишитися Україною і українцями в своїй країні. І якщо для цього потрібно пройти усі, я казав, незручності, да, я в лапках беру, треба їх пройти достойно.